Для майбутньої кімоношки знадобиться пряжа. Я використовувала Gazzal Baby Cotton ікс ель, колір тридцять чотири тридцять чотири ікс ель. Також спиці. Я використовувала два види спиць. Це чотири міліметри і чотири з половиною міліметри. В мене вони кругові, тут всього сорок сантиметрів. Ліска. Ви можете використовувати шістдесят, вісімдесят, навіть сто сантиметрів. Це з приводу спиць. З приводу гачка нам знадобиться гачок чотири з половиною міліметри. Також знадобляться ножиці і голка з широким вушком для того, щоб ховати кінчики. Що ж, розпочнемо із переда. Нам треба набрати для переда п'ятдесят чотири петлі. Перед цим треба трохи відмотати ниточку із запасом і набираємо однією спицею спочатку дві петлі і потім одну по одній. Так, ми набрали п'ятдесят чотири петлі, трохи задовга ниточка залишилась, це непогано, навпаки, будемо пришивати цією ниточкою потім між собою виріб, бо ми в'яжемо окремими частинами увесь виріб. Окремо два переди, окремо спинка і окремо два рукави. Все поворотними рядами. Так, розпочинаємо наше в'язання. Ми зараз повинні зв'язати три ряди резинки з кромковими петлями, тобто першу петлю ми перезнімаємо на іншу спицю і останню петлю ми в'яжемо виворітною петлею. Тож, першу петлю перезнімаємо і в'яжемо чередування лицевих і виворітних петель. Лицева, виворітна. І так до кінця ряду. Не забувайте про кромкову петлю.
Так, перший ряд ми закінчуємо в'язати, кромкова петля пров'язана, і переворачуємо наше в'язання, в'яжемо наступний ряд. Так само він в'яжеться резинкою один на один з кромковою петлею і чередування лицевих і виворітних петель. Це наш другий ряд, такий самий треба ще пров'язати третій, і в кінці третього ряду зустрінемось. Ми з вами пров'язали три ряди резинки один на один. На цьому етапі міняйте спиці на чотири з половиною міліметри, тобто просто у праву руку беріть спицю іншого діаметру. І починаючи з четвертого ряду, нам треба буде в'язати лицевою гладдю. Все супер просто. Першу петлю ми перезнімаємо в четвертому ряду і в'яжемо усі петлі, окрім останньої, лицевими петлями. У п'ятому виворітному ряду ми також першу петлю перезнімаємо, але в'яжемо потім усі виворітні петлі. І таким чином лицева гладь – це значить, що ми просто чередуємо лицеві і виворітні ряди. чотири з половиною міліметри спицями, я нагадаю, і ми в'яжемо усього дев'яносто шість рядів плюс три ряди резинки, і виходить дев'яносто дев'ять рядів усього. І ми зараз на сотому ряду. Для лівого переда нам треба буде зараз робити убавки на початку кожного четвертого ряду, починаючи із сотого ряду. Я зараз покажу вам, як робити ці убавки, все супер просто. Першу петлю ми перезнімаємо і із другої, третьої петлі робимо убавку, просто пров'язуємо як одну. Все, ми зробили убавку і до кінця ряду без змін в'яжемо. По суті, в'яжемо так потім ще три ряди за нашою схемою лицевої гладі, тобто чередуємо далі виворітний ряд, потім лицевий ряд, потім виворітний, і у четвертому лицевому ряду робимо таку саму убавку, як зробили тільки що. Це для лівого переда. Для правого переда ми все те ж саме повторюємо, тільки у сотому ряду ми робимо убавку в кінці ряду. Тобто ми лицевий ряд в'яжемо до кінця, поки в нас не залишиться три петлі.
І із цих двох петель, останню ми не рахуємо, робимо убавку. Але нам треба убавку зробити за передні петлі. Тобто ось не за задні, як ми робили для лівого переда, а за передні. От беремо нашу спицю, продягаємо за передні петлі спицю і дістаємо нашу робочу нить. Трохи трікі, але ви потім більш-менш звикнете. Нам для малюнку це зручніше, воно виглядає так більш красиво. Ну і останню петлю, нашу кромкову виворітну. Так, і потім знову три ряди без змін, четвертий ряд, таку ж саму убавку в кінці ряду. Таких убавок всього нам треба пров'язати шістнадцять, тобто шістдесят один ряд в'яжемо убавок. Так, ми пров'язали усі наші ряди з убавками, і всього напереді повинно бути сто шістдесят рядів. І ми зараз на сто шістдесят першому ряду. Його треба закрити, тому що ми вже закінчили в'язання. Так само, як з лівим, так і з правим передом, сто шістдесят перший ряд ми закриваємо. Закриваємо ми однаково наші всі частини. Першу петлю перезнімаємо і в'яжемо одну виворітну. І попередню петлю ми знімаємо через спицю. Далі в'яжемо виворітну і попередню знімаємо зі спиці петлю. І ось таким от чином закриваємо. І останню петлю також закриваємо. Так, ну і можна відрізати ниточку, я роблю це з запасом. Так, і витягуємо петлю. Все, два переди в нас готово. У випадку із спинкою ми набираємо сто десять петель і в'яжемо так само, як початок переда. Ми беремо і в'яжемо три ряди резинки на чотирьох міліметрах. І далі в'яжемо лицеву гладь. Всього разом із резинкою у нас повинно бути сто шістдесят рядів. І сто шістдесят перший ряд ми закриваємо, так як і напереді. У випадку із рукавом ми набираємо сто петель і також беремо чотири міліметри і в'яжемо три ряди резинки, і потім лицеву гладь дев'яносто рядів і дев'яносто перший ряд ми закриваємо. Все, таким чином ми в'яжемо, і у нас виходять два рукава, два переди зеркальних і одна спинка.
Так, зараз нам треба зв'язати між собою частини. Ми це робимо гачком. У мене це, нагадаю, чотири з половиною міліметри. Я буду частини зв'язувати на лицевій стороні, бо я планую носити кімоношку на виворітній стороні. Ви обираєте, яка сторона вам більше до вподоби. Можете в'язати, зв'язувати між собою рукав на виворітній стороні і носити на лицевій. Я починатиму зв'язування на резинці і буду в'язати вздовж двох кінців рукава до кінця, до нашого краю, де ми закривали петлі. Так, тут в мене ниточка не дуже довга, тому я приєднаю нову ниточку. І все ми з'єднуємо з'єднувальними стовпчиками гачком. Що нам треба зробити? Беремо оба наших края рукава, беремо гачок, шукаємо тут першу петлю збоку, продягаємо гачок, шукаємо першу петлю з боку іншого краю, продягаємо гачок і дістаємо нашу робочу нитку через наші ці косички. Робимо одну повітряну петлю і зараз почнемо в'язати наші з'єднувальні стовпчики. Як вони робляться? Ми шукаємо наступну косичку, продягаємо гачок, шукаємо наступну косичку на іншому краї, продягаємо гачок. Отак от ми тримаємо нашу робочу нить і ми її продягаємо через наші косички і цю ж петлю через петлю на гачку також продягаємо. Це наш з'єднувальний стовпчик. І також шукаємо інші наші косички і продягаємо робочу нить через петлю на гачку. І ось таким чином проходимось вздовж всієї довжини нашого рукава.
Таким чином я зв'язую не тільки рукава, а й переди зі спинкою, боковушки. Так і останню петлю також пров'язуємо, робимо одну повітряну петлю, все, і дістаємо нашу петлю. Перед цим обріжте ниточку. Все, ось таким чином я прив'язую усі частини між собою. Я маркерочком помітила місце, де у мене буде починатися в'язатися рукав. Тобто я приклала рукав і подивилася ось це місце. І зараз боковушку буду прив'язувати, ось починаючи звідси і до якраз місця, де у мене буде маркерочок. І потім після цього почну обв'язувати по кругу рукав. Після того, як ми все пришили, нам залишилося зробити тільки пояс і обв'язку. Я обв'язку хочу зробити гачком. І от вздовж переда, спинки і іншого переда, тобто і ось так от будемо зараз пров'язувати звичайними стовпчиками без накиду, гачком. Зараз я вам все покажу. Беремо нашу ниточку, робимо вузол, шукаємо наш боковушку нашого переда. Так, і бачите, тут у нас такі косички. Ми будемо за них і в'язати. Шукаємо першу косичку, продягаємо гачок і дістаємо наш новостворений вузол.
Дістаємо і робимо одну повітряну петлю. Так, і вздовж ось цих косичок будемо в'язати стовпчиками без накиду. Як це робиться? Ми продягаємо гачок в наступну косичку, дістаємо робочу нить і робочою ниткою ось ці дві петлі на гачку ми пров'язуємо. Це стовпчик без накиду. Тепер шукаємо наступну косичку, дістаємо робочу нить і пров'язуємо. І ось так от проходимося вздовж нашого переда. І дов'язуємо останні два стовпчики. Все, далі косичок вже нема. Робимо одну повітряну петлю, все, і відрізаємо ниточку. Потім ми її сховаємо. Нам ще треба зробити пояс. Тут все просто. Ми набираємо тринадцять петель і з кромковими петлями в'яжемо усі ряди лицевими петлями. Тільки в'яжемо лицевими петлями за передні полупетельки. Зараз вам покажу. Першу петлю перезнімаємо і другу петлю лицевою, лицевою в'яжемо за передню півстінку. Ось так. І усі петлі, абсолютно, окрім кромкових, в'яжемо і усі ряди ось такими лицевими петлями. І в довжину ось так от в'яжемо, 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 в'яжемо і в'яжемо, поки в нас довжина не буде один метр нашого поясу. І останній ряд, коли вже побачите, що довжина достатня для поясу, ми закриємо. Я вам одразу тут і покажу, як закривати. Першу петлю перезнімаємо і в'яжемо по малюнку лицеву, передостанню петлю перезнімаємо через спицю. І ось так от закриваємо петлі до кінця ряда. І коли будете обрізати ниточку, обріжте ниточку подовше, ми цією ниточкою будемо пришивати пояс до переда. Ось такий от пояс в нас вийде. Так, і нам треба зараз знайти на нашій стороні вже лицевій, тобто виворітній, ми знаходимо напереді правому момент, де в нас починаються убавки.
Ось перша убавка, тобто тут посерединці прикладаємо наш пояс. І ось тут нам треба його буде пришити. Ну і пришиваємо нашими з'єднувальними стовпчиками, як вже вміємо. Пришиваємо з'єднувальними стовпчиками. Тільки, виходить, я тут беру через петлю на поясі і в кожну петлю напереді. Бо напереді петлі ширше і більше. І на е, іншій стороні від пояса, теж посерединці, дивіться, щоб це було посерединці, приблизно там, де і ми пришивали пояс. Ось. Це під мишкою, виходить. Так, нам треба зробити таку як петлю, в якій наш пояс буде триматися. Зараз покажу, як я її робитиму. Для цього робимо вузлик і дістаємо нашу, наш гачок. Гачок продягаємо під мишкою, ось таким чином. Дістаємо наш вузлик і робимо одну воздушну петлю. І сюди ж в'яжемо стовпчик без накиду. І нам треба зробити дванадцять повітряних стовпчиків. Зробили. І прикладіть ось так от гачок до виробу, щоб у нас приблизно, щоб наші повітряні петельки були не сильно перетягнуті, десь сюди. Продягаємо гачок. Ось так от. І робимо стовпчик без накиду раз, і ще один, щоб воно краще трималось.
Робимо одну повітряну петлю, переворачуємо наш виріб. Будемо в'язати зараз наступний ряд. І також в'яжемо у другу повну петлю від гачка стовпчики без накиду. Раз, два. І в нас тут починається, бачите, вже повітряні петлі, тому ми в'яжемо за наші півкосички. І в'яжемо за всі наші півкосички наші стовпчики без накиду. Так, одинадцять і дванадцять. Все, і на виробі в'яжемо наш стовпчик без накиду. І далі в нас вже йде повітряна петля, коли ми набирали, коли ми з вами тільки приєднували ниточку. І ось там, де підмишка наша, я зроблю один з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. Так, все. Відрізаємо ниточку. І ці ниточки треба буде сховати на виворітній стороні, краще це зробити. Так, ну і все. Ми зараз сховаємо всі наші ниточки і, в принципі, виріб вже готовий. Треба буде зробити або В Т О, або відпарити наш виріб, щоб він не крутився, бо в мене, наприклад, напереді трохи крутиться в'язання.